Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні відбулася друга партія матчу Дінг Лірен, який е, чинний чемпіон світу проти Гукеша, претендента. Ось Дін сьогодні грав білими і, як зазвичай буває, після нокдауна потрібно трішки відійти, що, напевно, відбулося з Гукешем. Нічия сьогодні, відразу спойлер зроблю. Ну і в партії, насправді, дивитися практично немає що. Італійська партія з розміном можливого і неможливого. Ось Е чотири, Е п'ять. Ось кінь пішов, слон С чотири, все це італійська партія. Д три. Мало того, тут навіть вже безамбітно, не зігравши С три, а зіграв просто конем на С три. Не пішак С три, кінь С три. Ну це вже все так дуже-дуже нуль, <laughs> великий нуль. А чотири зреагували на А шість, тоді Д шість, рокіровка. А, спочатку, до речі, такий превентивний хід зробив А шість. Ось, після рокіровки не робив рокіровки тут, щоб не було зв'язки. Ну і все. Слон Е шість. Пропонуємо розміни. Ось, ну і як зазвичай це буває, тут пішак гарно тримає ці центральні пункти. Ось, ну і нічого такого. До, до речі, нещодавно я це все вчив з, з учнем своїм. Ось, ну ось тут тільки цікавий момент. Ну, зазвичай його тут, хоча на С чотири чи залишають тут, щось я не думаю. Зазвичай буває трішки інакше, тому що на С три стоїть і слона десь відводять на Б три, якщо не хочуть міняти. Ось, ну а тут досить цікавий такий варіант. Ну, по-перше, укріпили, що пішак вперед не йде. Ну, Дін Ліжень тут відіграв також практично на нічию. Дивіться, тури розмінялися. Не хотів спочатку міняти тури, я щось не до кінця розумію, чому не хотів. Можливо, що кінь сюди залазив. Ну, тоді можна було коня опустити, напасти на пішака, те ж саме, що відбулося в партії. Хоча, можливо, там були якісь моменти. Окей. А, можливо, там було потім після того здвоєння, і після того загрожувало якесь взяття а, пішака, можливо. Окей, ну, не знаю. А взяття конем, може, дійсно тура б'є, і тоді б'ємо ось тут, потім взяли тут, тут. Ну, все одно там тоді попало, попався кінь. Не знаю. Не знаю. Ну, ніяких загроз ні в кого не було. Ну, якась така спокійна, дивіться, гра. Походили, походили. Запропонував розмін конем, кінь не захотів розмінювати, знову запропонував розмін конем. Ну і партія завершилася. Отже, якихось двадцять ходів, нічого такого особливого. Ось, цікава, можливо, тільки ідея залишити того слона на місці. Ось тут нічого не, не думати з ним, нічого не робити. Вийшов на Д шість, ну, звісно, не бити, бо Напевно, так, давайте назад. Тут не бити, тому що все-таки цей пішак в центрі буде допомагати проштовхнути десь пішака Д в центр, ну, тому просто-напросто залишили його тут, ну, взяли, взяли і потім укріпили на бе три, досить так цікаво. Тут же побили слона, хоча ось тут комп'ютер рекомендує все ж таки проривати центр. Зараз вже варто показати. Ні, не центр проривати, тут, напевно, на слон, на коня напасти. Ось так, щоб строїти пішаки. Думаю, проривати центр якось тупо було. Не знаю, що там було. Ну, окей. Звісно, що тут можна було забрати слона, щоб не було здвоєння. Ось, цікаво. Ну, але мені, мені все-таки здається, що кінь в центр якось іде. Кінь е чотири. Ні, кінь е чотири погано тут конем бити. Ну, а слоном що робити? Що, так його просто залишати? А, чекайте, тут ж піса, пішак висить. Тут до кінця якось... А якщо укріпити цього пішака? А, чекайте, пішак тут висить. Цікаво, що Гукеш тут міг, бачите, ну, от відразу так от подивився, думаю, для чого залишати, щоб його також розмінював. Ну, мені здається, що це чисто психологічно був тут момент, де просто Гукеш вирішив після нокдауну дійсно відійти трішки вчорашнього нокдауну. Добре, друзі, ну така от партія цікава. Ще одна, ну така цікава партія зі сторони а, любителів італійської партії. Ще один момент, це вчорашній стрім був по бліцу. Ну і вже мені дали, бачите, вчора дали, я, до речі, спустився аж двісті вісімдесят вісім мав, і вчора мені дали плюс сім, і потім ще накинули, я потім сто очок взяв з лишнім. А, записав відео, бо щось в мене трансляція тоді пропала, не знаю, з інтернетом є трішки якісь питання, але я думаю, що це тимчасово. І а, потім сьогодні вже зранку, бачите, коли там три години тому, а, вже дали ще сім очок, за якогось читера ще одного. І, до речі, в стрімі, коли я проводив, казав, що читерок, а дві, дві цікава мене серія була. Зелене, зелене, зелене. Дві червоних, три. Окей, це прикольно. Так, а я щось тут не бачу. Забан, отут є. Міша ГСЛВ. Але це закритий аккаунт. Не факт, що забанений, не думаю, що за нього повернули. Ось тут, ось, дві тисячі двісті вісімдесят чотири в нього був.
А, ну тут мене розібрали на частини, я цю партію знаю. Так неприємно було. Це під час стріму, до речі. О, що в Бліц? Чи... О, ще один. Visionary Beast. О, теж в мене під час стріму в цій партії розібрали, бо я практично всі бліц партії граю. Ну, це цікавіше, ніж Дін Ліжень сьогодні партія була. Ой, чекайте, що я зробив? Ні, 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 не ново, не ново, не ново, ні, ні. Ні, як скасувати? А! Ну окей, дві тисячі триста сім. Блін, почав, вже треба довести. Ах. Я щось хотів закрити партію, вона вже автоматично руки працюють. Так, там якось так. Давайте зіграємо каталон. Ось, це не зовсім каталон. Кінь зараз йде. Не зовсім каталон, але прикольно виходить. О, ферзь провів мені якось дав відкриту лінію. Так, ідея конячку вліпити і побити ось тут. Кінь висить. Побив. Ну, кінь не висить, я просто його можу побити, не те, що він висить. Окей, у мене є якийсь цікавий хід тут турою. Слона поки не можу забрати. Блін, я можу напасти на слона. Може так тоді. Напав на слона? Не знаю. Чому. Хм, цікаво. Тут закріпив, тут шах якийсь буде. Ну, просто провокує мене суперник. Шах.
Так, тут якийсь тиск буду тримати. М-м. Можна побити, але я щось далі там не рахував. Давайте поки так. Може тут поб'ю ще. А, там є тура і побив. Так, і тут йому потрібно тримати останню лінію. Ну, чувак, тут питання можуть бути. Так, ну він здався. Окей, дві тисячі триста шістнадцять. Мій новий рейтинг. Ну, ця цікавіша була партія за Дін Ліжень. Ем, той самий Гукеш. Домараджу, як там? Домараджу. Окей. Яка точність мені покажи. Слухайте, вони ж не показують так відразу точність. О, вісімдесят сім і сім. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят мій перформанс. Ну, добре, друзі. Ну що, а та поперед... Де, де там забанена? Ну, покажіть що. Оця. Ні. Оця партія, до речі, ну дивіться, покажу вам просто, як він її відіграв. Тромповського. Оце, що я казав, дуже дивна гра, думаю, так, взагалі. Ось. Ну і тут він мене просто розкатав. Так було неприємно, звісно. Ось. Ну, чотирок. Чотирок. Казав, що тут все тримав і дуже дивно, що я програв її. Ну, взагалі, як її можна було програти, не знаю. Ну, але багато дивних ходів суперник зробив. Оцей навіть хід. Ну, його забанили за це. Можна було так, до речі, грати. Здається, нулі були. Після цього ходу. Також нулі. А, ну і тут же мат просто я пропустив. Або віддавати туру. Добре, друзі, ну що ж, всім всього хорошого, до побачення.